Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ходять такі чутки, ну, вірніше, так воно і є. Путін дав наказ. Путін дав наказ до весни повністю захопити Донбас. Пам'ятаєте, я казала, що я бачила, що десь в кінці лютого, початок березня буде напад. Я бачила це. Я вже робила розклад буквально нещодавно, чи до Нового року, чи після Нового року, зараз не згадаю. Ось, і я казала, що буде, готуються. І ось вже йде наказ. Тобто там чи п'ятсот тисяч, чи мільйон призовників збираються знову, чмобіків. І так, будемо дивитися. Цей наказ. Давайте подивимося в деталі. В деталі цього наказу, що нам показують карти на даний момент, що за наказ. Там не зовсім порозуміння, бачите? Ідуть підготовки. Так, ідуть підготовка. Іде підготовка до взяття України. Тут, е, я так скажу, вони не, не здаються від своїх ем, планів. Тобто далі йде це все підготовка, йде вся ця комунікація, щоб перемогти. Вони не хочуть бачити, що вони не можуть перемогти. Для, у них такого, ви знаєте, вони навіть не припускають цього. Ось так я це бачу. Да, я це так бачу. Тепер давайте про цей сам, про сам наступ. І так, до весни повністю захопити Донбас. Які у них шанси і чи взагалі? І так, як це буде діятись? Ви знаєте, а вони пустять, я так це, ну, по-перше, це вроді би, він оголосив це привселюдно, але я бачу, тут е, будуть таємні речі якісь. Якісь, ви знаєте, я так це бачу. А, тут будуть якісь, ну, чомусь в мене йде переодягнені люди, диверсія. Ось це мені показує диверсія. Після того теж іде силові якісь ось. Але зараз ми подивимося далі, тому що я бачу, тут буде дійсно рух, буде дійсно напад. Але це не так піш, пішки. Це не, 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 ви, я, я поясню, як я це розумію. Я не військовий, я не знаю, як це пояснити. Але це буде більш такий, знаєте, вогняний якийсь. Тобто ракети. Я бачу, тут ракети будуть летіти.
Вони, люди так само, ось, але тут, ви знаєте, тут вони якось так, е, я поясню, це буде так, е, один раз, вони один раз, тобто, знаєте, масовано так, на, на Донбас підуть. Не по чуть-чуть там відстрілювати там чи що, а це, е, ми казали, буде накопч... накопичення цього ресурсу, як людського, так і зброї, так? Ось, ці всі плани, це все буде робитися. І тут я бачу, концентрат піде. Вони захочуть за один раз взяти Донбас. Не там місяці сидіти, толктися, по чуть-чуть стріляти, як вони зараз роблять. Ні, тут один масований штурм я бачу. Концентрація. Ось цей а, туз монет з лицарем. І ось, бачите, це один раз дати силою. Конкретно. Тут буде великий штурм. Ну, навіть штурм, це, я не знаю, чи можна це штурм назвати, але я сподіваюся, я правильно це пояснила. Тепер, який буде результат для них, для рашистів? Результат для рашистів і результат для нас. Е, дивіться, дивіться, як я це бачу. Ви знаєте, я не бачу, що їм вдасться аж дуже багато взяти. Тут, я так скажу, наші вдарять силою. Я бачу тут ударний, тобто наші теж готуються, щоб ви це розуміли. Мені результату не показує. Я не бачу тут результату. Стоп, стоп, стоп. Не вдасться їм. Я думаю, я думаю, що нам вдасться утримати позиції. Дивіться, Донбас і так захоплений, не весь, так? Ось. А вони захочуть весь, вони вже давно, це вже було, я вже робила, мені здається, ще навесні я робила такий розклад. Взять Донбас до такого-то, до літа там чи як, я не пам'ятаю зараз точно, але я такий робила, я казала, їм не вдасться. Тут я теж бачу, але мене трошечки, ви знаєте, вони вкладуть дуже багато тут ресурсів. І поляжуть. І поляжуть. Наші спробують втримати е, територію. Не здадуть. Я не бачу, щоб наші здали. М-м. Не бачу. Я навпаки, ви знаєте, мені таке враження, що візьмуть багато чмобіків в полон. У мене чомусь йде така інформація. Давайте подивимося, чи це буде так. Да. Угу. Да. А візьмуть. Наш, е, наші візьмуть багато їх в полон, візьмуть. Щоб потім, ну, обмін. Ось ця карта теж показує обмін. Тобто я бачу так, мої дорогенькі, їм не вдасться. Вони накопичуть так багато. Але, ви знаєте, тут ще в мене випливає, ще якийсь напрямок буде. Тут не буде не тільки Донбас. Це, ви знаєте, трошечки, як я бачу, оце це тактика відволікання. У мене йде чомусь відволікання. Нас від другого фронту, від якогось іншого фронту, від якоїсь іншої сторони. Чи це Волинь, маю на увазі з Білорусі, чи це ще щось. Тому що ходять чутки через Суми, через Харків. Ви розумієте, що це буде, у них буде спроба великого штурму знову нападу. І в мене йде не концентрація не тільки на Донбас. Це, ви знаєте, голословне трошечки, так в мене йде, голословне, голословна заява. Як воно буде насправді? Оце запитання. Тому що тут я бачу трошечки розсіяно, тут по декількох територіях. Мені карти показують, велика територія, не тільки Донбас, тут ще інші території. Тут і інші, тут буде якось... В мене чомусь іде, що це одночасно.
Ну, вони себе, вони себе конкретно, конкретно, ви знаєте, ось це буде їхнє падіння. Конкретне падіння буде Росії. Ось це, що навесні зараз буде, це конкретне падіння. Буде це переломний момент у війні і піде на спад для нас. Так, так. Ось ця битва. Я колись робила, я казала, я вже казала, так, на е, велика битва за Донбас. Тут тепер трошечки інакше. Дивіться, ця битва, це цей штурм, це воно знищить Росію. Ось тепер вони знищаться, ну конкретно, облажаються. А ми посядемо ще краще місце, щоб ви це розуміли. Да. Знаєте, схрещ... схрестимо з ними мечами. Якось так. Ну, я бачу, що наші переможуть. Я не бачу, що здадуться території. Ось. І ви знаєте, я коли робила розклад, що напад буде, я казала, що почнуть розквітати, ну, пробуджуватися природа почне. Це вже зазвичай, в принципі, у наш час це, це вже відбувається і в кінці лютого інколи, в середині лютого, так? Ось тут я бачу, ще буде, ну, ще буде холодненько. Не зовсім сніг відійде. Щось в мене йде так. Ну, це їх не, бачите, з прірви летять вони. Вони, ну, в принципі, вони взяли розгон на своїх саночках. І повний вперед вони йдуть і летять у цю прірву. Тут уже вони ще трошечки, ще трошечки. Ну, дивіться, вже війна майже цілий рік іде. Гаразд, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Ось, слава нашим Збройним силам і побачимося на інших відео. На все добре, мої дорогенькі.